Реальність ринку праці зараз несправедлива. Перевагу надають молодшим спеціалістам, а досвід і заслуги реально ігнорують. Нові онлайн-професії – це не про легкий заробіток, це про реальний шанс почати з нуля. Фріланс після сорока. Чи можна змінити професію та почати заробляти онлайн? У тридцять п'ять ти вже не перспективний, у сорок п'ять – старий. Система тихо списує тебе. Звідси й відчуття, ніби життя проходить повз. І сумніви, чи реально після сорока почати заробляти з нуля і за два-три місяці вийти на заробіток онлайн. Мене звуть Станіслав. На початку двадцять третього року я ще сам не вірив, що зможу заробляти лише на три де візуалізації інтер'єрів. Тоді я просто працював на заводі в Польщі, на будові у Швеції, а вже сьогодні активно виконую замовлення постійних клієнтів. У відео я відповім на питання, чи справді сорок років пізно для змін, та що для цього потрібно. Реальність ринку праці зараз несправедлива. Я змушений почати з неприємного. У багатьох сферах дійсно існує таке явище, як вікова дискримінація, коли перевагу надають молодшим спеціалістам, а досвід і заслуги реально ігнорують. Я бачу це на прикладі своїх батьків і знайомих, особливо тих, хто зараз за кордоном і шукає собі роботу в новій країні. У двадцять першому столітті зросли вимоги до кандидатів. Діджиталізація, штучний інтелект, віддалена робота та інші навички – це реальність. тридцять-сорок років тому ринок праці цінував вік і досвід, сьогодні навпаки. Але проблема не в людях та не в нас особисто. Це, це вибір системи. Ось така вона саме зараз. Інтегруватись у систему, а особливо змінювати сферу та професію, це викликає лише страх і переживання. І це нормально. Особливо, коли ви виснажені після роботи в державних структурах, років професії без фінансового чи емоційного результату або втрати основної роботи після двадцять четвертого лютого. Але фріланс і онлайн-професії – це шанс, шанс на зміни, який працює навіть після сорока. Протягом часу, скільки я у фрілансі, ніхто не запитував мій вік. Я не так часто спілкувався по відеодзвінках, але завжди в мене просили моє портфоліо три де візуалізатора інтер'єрів. У онлайн-професії наявність роботи та замовлень не буде залежати від вашої зовнішності та віку. Фріланс не питає, скільки вам років, він питає, а що ви вмієте. Тому тут найголовніше – це ваші навички та досягнення. Навіть є така історія, що у фрілансі замовники навпаки довіряють більш зрілим виконавцям за рахунок їх відповідальності та свідомого підходу до роботи. Важливо в момент, коли ви очікуєте на зміни, перейти до дій. Адже саме фріланс дає більше контролю над своїм життям, більше часу з родиною та можливості працювати з ринками С Ш А та Європи, де попит на онлайн-фахівців щороку тільки збільшується. Навіть сфера три де візуалізації росте на сімнадцять відсотків щорічно. В замовленнях, грошах та попиту на якісних спеціалістів. У вас вже є значний життєвий досвід, ви відповідальні, у вас є системне мислення, та найчастіше саме у тридцять п'ять-сорок років з'являється справжня жага до змін. Так, це буде нелегко. Для опанування більшості онлайн-професій, як от три де візуалізація, потрібен час. Ви можете приділяти одну чи дві години на день, можете три або чотири години, або навіть і більше. Все залежить від кількості вільного часу та наскільки швидко ви хочете опанувати всі програми. Достатньо всього два чи три місяці активного навчання та практики, щоб побачити реальний результат. Після досягнення відповідного рівня, а найчастіше це під кінець навчання, у вас буде можливість брати свої перші замовлення та заробляти перші сотні доларів в онлайн.
Починати треба з вибору сфери у фрілансі та онлайн-професій. Нещодавно ми говорили про фріланс та три D-візуалізацію у дві тисячі двадцять п'ятому році. Там я детально розповів про перспективи та професії. Посилання залишимо у описі під цим відео. Коротко з тих професій, які не потребують довгого навчання та спеціальної освіти, можу виділити все, що пов'язано з монтажем та контентом, горизонтальні чи вертикальні відео. Це швидкий старт, та ви зможете брати за одне відео від двадцяти доларів, працюючи над постійними проектами триста і навіть п'ятсот, а можливо ще вище. Більш продвинутий рівень – ШІ помічник, промпт-інженер, один проект сто плюс доларів. Необхідні поглиблені знання чату джі пі ті, Midjourney та інших. Сюди також можна додати деякі види дизайну: два D-анімація, моушн дизайн, no-code автоматизація, робота з базами даних та якісь інші. Та три D візуалізація інтер'єрів як певна золота середина у дві тисячі двадцять п'ятому році. Бо це, це мій шлях, і більше всього я орієнтуюсь саме в цьому. За два місяці можна вийти на перші проекти від трьохсот доларів, і моя історія приклад цьому. Ці сфери є доступніші у порівнянні, наприклад, з програмуванням, де сфера достатньо переповнена, а навчатись потрібно буде шість місяців чи навіть рік. Якщо хочете спробувати себе у три D візуалізації, приходьте на наш безкоштовний онлайн-урок. Це може стати першим кроком до позитивних змін у вашому житті. Та перегляньте відео про наших учнів, які сказали собі, що сорок років – це ще не кінець. Закінчили курс та вийшли на свій перший дохід від тисячі доларів на місяць віддалено. Це історія Олесі, яка після сорока відмовилась від державної роботи з доходом у триста доларів в місяць, закінчила курс три D візуалізації та вийшла на стабільний дохід у дві тисячі доларів. Також таким учнем став Олег, який з ремонту квартир перейшов в онлайн та почав займатися три D візуалізацією. Якщо вам тридцять п'ять або навіть сорок п'ять, це не мінус, а навпаки, це ваша перевага, бо у вас є досвід, сила волі та розуміння, чого ви хочете від життя. Нові онлайн-професії – це не про легкий заробіток, це про реальний шанс почати з нуля, отримати нові навички та вийти на стабільний дохід, який буде залежати лише від вас. А головне – це шанс не втратити ще два, три чи навіть п'ять років, очікуючи на зміни. Щоб не пропустити нові корисні відео, підпишіться, поставте лайк та натисніть на дзвоник. Та обов'язково напишіть у коментарях, яка сфера фрілансу імпонує саме вам. До зустрічі!